Вітаємо вас, відеопрограма шість хвилин про, гість відеопрограми архітектор Юрій Волощак. Одне запитання. Наскільки нерівна новобудова у провулку у проїзді Крива Липа?
Добрий день. Справа в тім, що ці будинки, про які йтиме мова, тобто проїзд Крива Липа, вони, він знаходиться між вулицею Січових Стрільців і Дорошенка, колишній пасаж Гаусмана, забудова оцих споруд Крива Липа три, Крива Липа три А вже була здійснена в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, тобто досить пізно. Але тим не менше вони мали свою стилістичну єдність і взагалі цілий цей пасаж був виконаний двома архітекторами в одному такому єдиному стилі. І ось е, наступає момент, коли в нас відбувається приватизація, прихватизація багатьох об'єктів. Серед інших, е, в дві тисячі третьому році, якщо не помиляюся, документи підтверджують, що об'єкт е, Крива Липа три, три А е, взяли у приватну власність е, Тетяна Хомівна Буняк, дружина на той час мера міста Любомира Костянтиновича Буняка. Нещодавно я його зустрів і спитався, спитався, пане Любомире, скажіть, будь ласка, це ваш будинок Крива Липа три? Він сказав, так, мій, а що? Я кажу, дуже негарно, погано, вже з ринку ми, йдучи, бачимо величезний жовтий фасад, який піднімається на два поверхи, поверхи над іншими фасадами вулиці Дорошенка, і величезне таке око нібито, арочне вікно, широке, яке збиває всі масштаби. Він каже, ну, можливо, ви архітектор, може, ви добрий архітектор, але, можливо, проєктував той сто раз краще від вас архітектор. <clears throat> Кажу, назвіть його прізвище. Він не назвав. Справа в тім, що в кожній речі, котра руйнує наше місто Львів, беруть участь щонайменше троє. Я не хочу засуджувати Любомира Костянтиновича Буняка, не хочу засуджувати головного архітектора, не хочу засуджувати штовхачів і виконавців цього, але уявімо собі велосипед. Простий механізм. Щоби його урухомити і їхати так, як треба, потрібно щонайменше руль, колеса і педалі. Три елементи. Значить, хто в ролі педалей? Напевно, гроші, а саме Любомир Буняк. Він не зобов'язаний бути дуже інтелігентним, він не зобов'язаний бути дуже, як би сказати, естетично освічений, архітектурно освічений, але він зобов'язаний бути громадянином. Він є в даному випадку просто мішок з грошима, які, яким абсолютно моральні, якісь інші якості не цікавлять. Його цікавить прибуток і помноження цих грошей, наскільки я розумів. Тому що на цьому місці ще є плани і вже є проект збудувати так звану солодку вишиванку, яка вже фасадом буде нам прикрашати в лапках вулицю Дорошенка. Але ж є ще головний архітектор міста, котрий підписує проект, є виконавець, проекту, проекту, тобто котрі є відомі прізвища, я зараз про прізвища їхати не буду. Тому що в цьому, як кажеться, були... Я не можу назвати, крім, скажімо, Ярослава Новаківського, архітектора міста, і Івана Базарника, абсолютно чесних, ідеалістичних людей, котрі рятували Львів, не можу серед інших назвати, ну, ще Роман Мих, скажімо. Але якщо говорити вже про Криворучка, Володимира Швеця, особливо Каменщика Василя, то вони тільки Львів розпродували і руйнували. Називаю ті прізвища, тому що я знаю, на чому стою, і знаю, про що я говорю. І ось три. Тобто це є троє людей, мінімум, котрі ставлять, котрі урухомлюють цей велосипед, котрий Львів нас веде в дуже поганому, неправильному напрямку. Ми можемо говорити про всі надбудови, і практично ж майже жодної надбудови у Львові за останні двадцять років незалежності ми не побачимо такої, яка вписалася гармонійно або яка зважила на сусідні об'єкти. Ну і в даному випадку, звичайно, про проїзд Крива Липа три, три А. Є ще такий один аспект. Аспект неприємний, це є виділено за рахунок громадський, громадських земель, ця ділянка, і нежитлового фонду. Значить, я так само маю право, так само як і голова спілки художників Микита Олег, ми вже з ним про це говорили, претендувати на якусь частину відшкодування, тому що сходи, які ведуть до цього будинку, є нормативи певні. Там є дев'ять сходинок чи десять сходинок, які заїхали в той проїзд Крива Липа так на зайвий метр. І оцю квадратуру, там тих шість-сім квадратних метрів, я хочу компенсацію в мою особисту кишеню від Любомира Буняка.
Знаєте, в який спосіб будете домагатися її?
Ну, є люди, котрі вже збираються просто відкривати судовий позов, тому що заїхали на мою територію, яка належить мені. Одна там, скажімо, мільйонна частина, як мешканці Львові, належить мені. Хай це буде п'ять копійок, але я хочу мати моральну сатисфакцію. Ну, я, можливо, цим не буду займатися, але я знаю людей, котрі будуть.
Ви хочете розбудити в львів'ян відчуття власника цього архітектурного простору, цієї архітектурної спадщини, в якому, в якій вони живуть, так?
Це майже неможливо. Я думаю, що у львів'ян, більшість львів'ян все-таки є злодіями. І ми беремо участь у злодіянні всі разом. Навіть коли ми про це не знаємо. І я хочу наразі сказати про те, люди, дивіться довкола себе і зважуйте на кожне своє слово, свій крок, свій вчинок, свою навіть думку. Це в наступній якійсь розмові я уточню, чому я вважаю вже на сьогоднішній день, що більшість львів'ян є злодіями, ті, що діють зло.